Доброго ранку. Іду з собачками на прогулянку. У кар'єр, знову ж таки, йду в кар'єр. Мене вода трішки заспокоює, начебто після цих важких, важких днів, а надто ночей, бо вночі тисячу разів страшніше, ніж вдень. Тож я заходжу з цього боку. Ідем. Це як втюриться в щось, не відчепиться, поки не винюхає, не встромить свою носа свого. Ось у нас маслини скільки багато, бачите? Маслина, або, як зараз кажуть, лох сереб... сере... срібний. О, срібний, лох срібний. А тут і інші рослини є, дерева я їм маю на увазі, листяні. Ось такі. Я йду, камера дригається. Небо в нас сьогодні безхмарне. Сьогодні напрочуд тепло, ніж позавчора було. Позавчора взагалі було холодно. Я нічого й не робила цілий день у хаті. Просиділа на тахті, пролежала. Учора більш-менш, але вітер сильний був. Сьогодні також вітер, але не такий сильний, прохолодний. Зараз уже, мабуть, дванадцята година дня. Не подивилася. Ні, мабуть, ще одинадцята. Не знаю, з якого боку підійти. Ідемо сюди. Сюди йдемо. Буля! Ось дерева наші, бачите? Такі високі та стрункі. Бачите, скільки їх тут було. Безмежна кількість. Тут був цілий гай оцих пірамідальних тополь. Але вже немає. Зараз повернуся, бо Лія зашпоталася. Ось іще таке пірамідальне. Бачите? Ось іще два. Залишились лише пеньочки. А тут і пеньочка не залишилось. Я вам скажу, я тут вішенки, а як вони будуть? Гливи на українській, так. Оце залишалися оці такі пні великі. Ну, вони ще, ще стояли, коли в землі. Не живі вже були, ні. То на них оці гливи росли. Я оце підійду, нашкрябаю, нашкрябаю і засиплю, <laughs> щоб ніхто не побачив. <laughs> Ідем.
І оце я так десь з неділю паслася на цих гливах. Хоча я їх не вважаю за... Ось тут тільки ямки залишились. Я їх не вважаю за такі гриби, за смачні, ось як білі, підберезовики, там лисички. Я пам'ятаю, на Івано-, на Івано-Франківщині. Так там безліч було цих грибів. І грузді. Баба моя грузді так солила, що дідо потім, потім не міг відчепитися від них. І сироїжки усілякі, і лисички, і голубинки, чи як вони називалися там, не пам'ятаю. Але було й багато таких отруйних, синіх, котрі синіли. Мені дідо казав, відламай шматок, якщо посинів гриб, то не бери. <laughs> Це я. Взагалі я любила з дідом ходити. Він нікого більш не брав, хоч у мене було четверо двоюрідних, три сестри і брат. Ніхто з ним не ходив, тільки я ходила. Бо я ходила мовчки, не канючила у нього нічого. Я рада була, що він мене брав з собою. Ой, як, як же ж гарно на воді. Господи, як же ж гарно на воді. Не ходи! Холодно вже, не ходи в воду. Іди сюди. Вода така темна, якась жовтувато-зелена, болотяна, можна сказати. Але все одно гарно, сонечко гріє, ще гріє сонечко так. Ось бачите, скільки в нас цієї маслини? Море, море цієї маслини. Не бачу я ніякої живності, навіть качок немає. Жаби вже, мабуть, поховалися. Ану, знов мене зашпотали. Ой, корона мене ніяк не, за... не залишає. До сих пір я страждаю від неї. Температури, щоправда, вже не маю. Добре, що я щеплена. Якби я не була щеплена, то, мабуть, я би кирдикнулася з цим ковідом, але це щеплення все-таки має якусь дію. Ідемо. Просто що у легенях якось важко, розумієте? І кашель якийсь не такий, не відпускає. Якась така важкість, дихати також важко. Ну нічого, сподіваюсь, вичухаюся. Сподіваюсь, вичухаюсь. Ще як же ж гарно на природі. Як гарно взагалі. Подивіться, скільки цієї маслини, наші краєвиди.
Доріжка кудись біжить, кудись веде, кудись кличе. Лія. Ну, шпотаються мої собаки. Звичайно, зробили смітник з цього кар'єру. Хоча до нас уже почала їздити машина, то не їздила з місяць. Боялися люди їздити, тому що дрони, тому що стріляють. Ой, зараз я зашпотали мене знову. Ой. Так, ну все, мабуть. Природу я вам показала нашу. Буль, ну не ходи туди. Їжака знайшла. Буля! Хтось угробив їжака. Ідемо звідсіля. Собаки, небось, загризли. Так, все. Гарного усім дня, гарних вихідних, спокійних, тихих. Гарного вам настрою усім. Бувайте здорові. Ой, я там принесла деякі покупки, не стрималася. Хоча до пенсії я вже собі купила подарунок. З пенсії, тобто. Ось цю деревинку треба забрати на дрова. Але ще купила собі. Прийду, покажу вдома.